Привіт, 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 мої любі друзі, привіт! Вітання з неймовірної Одеси. Сьогодні мій репортаж не випадково в жовто-блакитному кольорі. Я вам розповідала дуже багато різних оповідок і розповідала і показувала, як скрізь, особливо в центрі Одеси, наші прапори України, жовто-блакитні стяги, які розвиваються майже над кожним будинком центральної частини Одеси. І перед входом в кожну браму, в кожну парадну намальовані жовто-блакитні прапори. Незабаром День Незалежності, а перед день до Днем Незалежності День прапора України. 23 серпня 2024 року ми будемо відзначати знову День прапора нашої країни, стягу нашої країни. Блакитне небо, жовті поля пшениці, краса неперевершена. Це наша українська гідність. Цей репортаж, один з крайніх, я веду з Одеси, безпосередньо з площі 10 квітня, площа 10 апреля. Ось цей неймовірний монумент, який символізує визволення нашої Одеси, яке відбулося безпосередньо 10 квітня 1944 року від фашистських загарбників. І я хочу показати безпосередньо, бачите, якір як символ Одеси. Початок війни Великої Вітчизняної, 1941 рік. І кінець війни, знову ж таки, як символ Одеси якір, 1945 рік. І стела визволенню Одеси. Тому ця площа, я би її назвала площа Перемоги, але одесити всі її знають як площа 10 квітня. Прямо за нею, ось туди-туди, в сторону центра, проспект Шевченка. А з того боку величезний-величезний парк Перемоги, в якому я гуляла ввечері і робила вам репортажі прямого ефіру, і не тільки. Ось такі знакові місця. А взагалі-то ми з вами знаходимося в дуже-дуже відомому і шляхетному районі Одеси. Це район, який дотичний до центру, Приморський район, я б сказала, культурно-санаторно-історичний район, тому що тут багато ще чого цікавого. Давайте ми з вами саме безпосередньо з цього місця, з цієї площі, зробимо невеличку екскурсію. Ось якщо туди за цим якорем, в тому керунку, їхати трамваєм номер 5, зупиночки безпосередньо тут, ми з вами доберемося, куди б ви думали, до Французького бульвару. Бульвар, який оспіваний поетами, письменниками, який зображений в багатьох картинах самих відомих художників, одеситів і не тільки. Тому що на Французькому бульварі розташовано дуже багато зараз санаторіїв, а раніше це були дачі, будинки, віли, як сказали б у Чернівцях або у Львові, знаті Одеси, в тому числі одного із самих величних губернаторів Григорія Григоровича Маразлі, греком етнічним, але одеситом корінним. Там зараз на самій великій території знаходиться дуже відомий санаторій Чкалова, в якому навіть раніше, раніше він тоді називався Чкалова, відпочивав і знаходився і заходив Олександр Сергійович Пушкін. Там знаходиться клініка Філатова, саме відомий офтальмологічний інститут і клініка академіка Філатова. Там знаходиться дуже відома церква, в яку безпосередньо академік Філатов ходив своєю родиною. Там були і фонтани, і багато ще чого. Про це буде окрема оповідка. А сьогодні там дуже класний, називається «Дача Ліпкіна». Це, ну, самий такий шляхетний ресторан, місце зустрічі богеми. Сава Ліпкін, одесит сучасних одеситів, який настільки любить своє місто, як безпосередньо і Михайло Жванецький, але який саме відомий, один з самих відомих рестораторів України, і безпосередньо там, просто як арт-об'єкт, розташована ця дача. Дай Боже, буде час, я обов'язково вам про це розповім. І так, французький бульвар ось туди. Якщо туди вниз, то там буде пляж Санторіні, який дуже-дуже-дуже гарний. До речі, ось тут скрізь, скрізь, скрізь по периметру море, адже Одеса – це місто, яке розташоване на березі моря. Так вона і задумала ще древніми греками. Ось це у нас мол, торгівельний такий супермаркет з магазинами, з різними атракціями, з косметичними салонами, дуже цікавий супермаркетами, який називається «Сади перемоги». Там є декілька ресторанів, оглядовий майданчик, з якого ви можете спостерігати за красотами Одеси. А далі пішла шляхетна, шляхетна Аркадія, яка названа в честь цього району Аркадія, в який ще з мого дитинства безпосередньо з залізничного вокзалу, навіть з автовокзалу, ходив трамвай номер 5. Ось туди, туди, в тому керунку. І раніше, ще за дитячих часів, тут нічого не було. Ставимо паузу. Пауза. Ми зробили невеличку технічну паузу, тому що є дивні різні люди і треба трошки перерватися. І так, моя оповідка закінчилася на тому, що ми знаходимося у районі Аркадія. Звідки ж ця назва Аркадія? Чому безпосередньо один з самих відомих пляжів називається Аркадія? Це ще древньогрецька назва. Бере початок саме з грецьких часів. І завдяки історичній назві цей район називається Аркадія. І так ще з мого дитинства ось туди, туди, туди ходив п'ятий трамвай, який йшов безпосередньо, ми сідали на залізничному вокзалі, і через фонтани, через Привоз, через вокзал ти міг доїхати туди до Аркадії. Це було просто неймовірно і дуже зручно, тим більше ти проїжджав через усі історичні частини Одеси. Зараз Аркадія – це один з самих таких заможніх, ну, аналог Печерську в Києві районів Одеси. Тільки подивіться на ці неймовірні, неймовірні будівлі. Як мені казали мої друзі, що в одному з цих будинків навіть живе сам мер Одеси. Це про щось говорить. І далі цілі квартали ось таких ось хмарочосів, які ведуть безпосередньо до пляжу Аркадія. Ось там готель Атлантик. Він був такий більш старенький, а тепер вже Атлантик такий більш новенький. Там, здається, далі, я пам'ятаю, є санаторій Молдова. Він мені дуже сподобався, тому що він мені нагадав таку хорватську запущену віллу, тому що він старий ще з радянського, ні, він ще, напевно, царського періоду. Звичайно, хочеться, щоб ці будівлі відреставровувались, але ж все буде з часом. Я впевнена, що після перемоги безпосередньо так і буде. Так що ми з вами знаходимося в дуже знаковому місті. Запам'ятовуйте, давайте ще по колу раз пройдемо і скажемо. Це площа 10 квітня. Ось туди парк Перемоги. Туди йде проспект Шевченко, паралельно з ним Французький бульвар, де знаходиться дача Ліпкіна, клініка офтальмологічна, інститут Філатова, де знаходиться дуже історична церква, де знаходиться ботанічний сад. Всі ці будівлі і ці віли, вони були розвинені десь в кінці 18-го, початку, середині 19-го сторіччя. І вже новітня забудова. Так що, якщо хочете пляж Санторіні, вам туди. Якщо хочете на будь-який пляж безпосередньо з тих віл, вам туди спуститися. Якщо хочете на Аркадію, то кінцевою трамваєм номер 5 і ви доїжджаєте до Аркадії. Ось така вона Одеса. Неймовірна, зручна, домашня, гостинна, жовто-блакитна і, звичайно, наша українська. З любов'ю до вас, з величезною дякою Аліночці, яка живе в цьому районі, яка мене знімкує. З дякою Яночці Пшевалковській, яка акцентувала мою увагу на дачу Ліпкіна, тому що я про це не знала, на місця, які знаходяться в цій локації, з вдячністю корінній одеситці Анжелі і неймовірному гіду Тамарі Литвяковій, з якою ми колаборували, і я була на екскурсії, з вдячністю Одесі і одеситам. З любов'ю до вас, ваша жовто-блакитна Oksana Demyanishina. До нових зустрічей! Па-па!